Діти, у вас у всіх є вдома іграшковий посуд. Давайте ми з ним сьогодні пограємося. Діти, ми з вами сьогодні будемо мити посуд. Давайте приготуємо долоньки і починаємо. Кран з водою відкриваємо. Чашки чисто вимиваємо. Блюдця обмиваємо, зі столу витираємо. А ось іще одна гра. Наші з вами долоньки стануть ложками. Треба ось так заокруглити долоньку ковшиком. Стануть потім виделками, треба зробити із пальчиків зубчики. І стануть ножиками. Треба з'єднати усі пальчики і поставити долоньку на ребро. Будьте уважні і повторюйте за мною. На столі потрібні ложки, виделки, ножики. Виделки, ложки, ножики. Ложки, ножики, виделки. Ножики, виделки, ложки. Ложки, виделки, ножики. Ложки, ножики, виделки. Молодці, усі були уважні.